Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно ніжний сирник з родзинками та безе, який просто тане у роті. Просіяла двісті шістдесят грам борошна, додаю десять грам розпушувача, натираю сто двадцять п'ять грам холодного масла. Додаю пів чайної ложки солі і сорок грам цукру, перетираю в крихти. Додаю три жовтки, перемішую. Збираю тісто докупи. Чверть тіста відправляю в морозильну камеру. Більшу частину розподілила по формі діаметром двадцять чотири сантиметри. Сформувала невеликий бортик. Готую начинку. До п'ятисот грам сиру додаю п'ятдесят грам цукру, яйце, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, двадцять грам крохмалю і сімдесят грам родзинок. Перемішую. Викладаю на тісто. Розподіляю. До трьох білків додаю сто п'ятдесят грам цукру. Збиваю міксером, поступово збільшуючи швидкість до стійких піків. Перекладаю на сирну начинку. Розподіляю. Зверху натираю тісто з морозильної камери і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. Готовий сирник залишаю в формі до повного вистигання. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!